Вітаю всіх! Мене звати Алла Брік, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про психологічні аспекти карт Таро, а також метафоричних асоціативних карт. І сьогодні я буду робити огляд колоди Таро Майя. В мене не оригінальна колода, це репліка. Вона замовлена в глянцевому варіанті, тому я буду викладати вам галерею ось таким чином. Вам буде все прекрасно видно, але при цьому не будуть колоди віддзеркалюватись. Одразу попереджаю ваші питання, де я купувала цю колоду. Друзі, в своєму інстаграмі я зробила пост, в якому написала про ті сайти, де я найчастіше купую колоди Таро. Я залишу обов'язково посилання в описі до цього відео на свій пост. Переходьте в інстаграм, читайте, заходьте на ці сайти і обирайте собі колоду. Оскільки це репліка, як я вже сказала, в мене була змога обрати глянцевий варіант, глянцеву ламінацію або матову. Я обрала глянцеву ламінацію, чесно кажучи, не знаю, мені немає поки що з чим порівняти. Я не бачила матової, чи там яскравіші кольори, чи яскравіші все-таки в глянцевій. Однак хочу зауважити, що в глянцевій ламінації кольори дещо трішки затемнені. Не знаю, видно вам чи ні. Мені чомусь здається, що в матовій вони будуть світліші, ну, принаймні так мені здавалося, коли я дивилася на сайті. Таро Майя, вони не стандартні за розміром, вони ширші. І, в принципі, якщо подивитися, то я не можу сказати, що їх якось незручно тримати в руці. Це досить зручно. Ну, я вже давно звикла, я практикую таро вже дуже давно, більше 10 років, навіть більше 15, якщо так порахувати, то я можу тасувати вже будь-яку колоду, мені буде зручно. Для новачків, мабуть, буде не дуже. Що ми маємо в колоді Таро Майя? Ну, по-перше, вона, в принципі, зроблена за класикою, за Вейтом. Це не марсельське таро і не таро Тота, але, звісно, що тут своя символіка. Символіка, можна сказати, індійців майя. Ви бачите, що тут і рубашка така. І, власне, особливість цієї колоди – це наявність червоного кольору скрізь. Ви бачите це і по рубашці, і по самих арканах. Однак, окрім червоного кольору, дуже багато яскравих інших кольорів. Я вам показую галерею. Я сподіваюся, що вам буде досить видно. В роботі поки що, чесно скажу, я цю колоду не брала. Не так давно її собі замовила, як подарунок на свій день народження. І, власне, коли буду її використовувати, так, бачу, що тут вже не видно. Давайте я ці карти Ось таким чином розкладу і буду вам показувати наступну галерею. Друзі, я роблю огляди колод саме для того, щоб показати вам галерею тієї чи іншої колоди. Як ця колода себе показує в роботі, я про це буду розповідати, мабуть, в окремому відео. Я буду робити розклади на цій колоді, обов'язково підписуйтесь, тому що розклади я роблю загальні і вони не за знаками зодіаку. Тароскопи і зодіакальні розклади, я думаю, ви знайдете на просторах YouTube, їх дуже багато. Я роблю розклади все ж таки більше з психологічної точки зору, де ви можете потренувати свою інтуїцію. Також я розглядаю позицію вашого дня народження з точки зору нумерології і психологічний аспект значення цифр, як цифри сприймаються та числа сприймаються психікою людини. І саме з огляду на дату вашого народження я роблю загальні розклади. Звісно, якщо вам потрібна індивідуальна консультація, тому що тільки на індивідуальній консультації можна вирішити ваше особисте питання, то я вас запрошую, в посиланнях, залишу вам посилання в описі до цього відео, посилання на свій сайт, де завжди є актуальна вартість консультацій. Консультації в мене зазвичай люди записуються заздалегідь, за 2-3 тижні, тому якщо я одразу скажу, що я не роблю термінові консультації на вчора. У мене не так багато часу і взагалі вільного, і не тільки вільного, а взагалі часу, тому нагальні такі консультації подивитися прямо зараз, тут і зараз, вибачте, друзі, але це не до мене. До мене на консультацію приходять з глобальними питаннями, які я розглядаю впродовж 50 хвилин приблизно, нам цього часу досить. І зазвичай достатньо людині однієї консультації для того, щоб вирішити всі свої питання і змінити своє життя на краще. Отже, ви бачите, яка галерея колоди Таро Майя. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, чи відгукується, чи хотіли б ви з такою колодою працювати, чи, можливо, вона для вас затемна. Я знаю, що не всі працюють з темними колодами, але я не можу сказати, я не відчуваю від неї, що вона на низьких частотах працює. Ні, абсолютно. Вона з естетичної точки зору дуже приваблива. А мені завжди приємно і легко працювати з тими колодами, які з естетичної точки зору. Ось тут, дивіться, туз мечів мені взагалі нагадує якийсь такий, знаєте, український орнамент.
Імператриця дуже гарна. Так ось, мені приємно тримати цю колоду і працювати з нею, ну, тасувати, дивитися, тому я думаю, що в роботі вона себе покаже також дуже гарно. Отже, друзі, чекаю на ваші коментарі. Якщо хтось з вас вже користується цією колодою, напишіть ваші враження, це завжди цікаво читати. Ну, а я буду робити на ній розклади загальні і будемо дивитися, як програються аркани. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.